Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні день народження у великого поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні ми вирішили дізнатись, наскільки наші козятинчани добре знають його творчість. Отож, поговоримо! Чи знаєте ви якісь твори Тараса Шевченка?
Знаємо багато.
А могли б ви продекламувати якийсь уривочок, такий найяскравіший для вас?
Чи видна голубка, що голуба любить, чи виден той голуб, що сокіл убив, сумує, воркує, світом бідне, білим нудить, шукає, блукає, до нас заблудив.
Дякую. А,
Ну, пісню ми знаємо дуже добре, цю «Реве та стогне Дніп широкий», наприклад.
на вірші Тараса.
О, да. І, Боже, про цього, як це скажи, та підскажи.
Я вмру, то буває, заповідь всі знають.
Зап... Ні, не заповіт, а от то, як він тих е, пас, пас був.
А, ягнята за
Да.
Мені тринадцяти
селом.
Ми
<laughs>
минало.
не, да, ми ж його вчили в школі, звісно. Мені треба.
Знаємо, знаємо.
Да.
Добре, дякуємо вам.
Дуже дякую.
Скажіть, будь ласка, які ви твори знаєте Тараса Шевченка?
Ну, Кобзар знаю.
А могли б кілька рядків?
Перше. А, це ви це питаєте. Ні, як умру, то поховайте, щось е, тими фрагментами помню, то поховай мене на могилі, мені тринадцять, я пас ягняток чи за селом, що там ще.
Мені тринадцяти минало з яскравих.
Кусочками можу, нап- а так, в школі вчили, да, ну, ви знаєте, мені вже сьомий десяток, так що воно ви, ну, це наш пророк, і я кажу, що Тарас Григорович, це да. Він предрікав це ось то, що буде кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Дяк...
Москалі лихі люди, розроблять лихо з вами. Оце я, от лихо вони з нами всіма, не тільки з жінками роблять, а з всіма. Оце моя відповідь. Так що, да, будь ласка.
Дякуємо вам. Як ви вважаєте, Тарас Григорович Шевченко, наскільки є на сьогодні пророком?
Ну, якщо брати у відсотковому співвідношенні, то на відсотків дев'яносто він був правий. Він боровся проти кріпацтва, і зараз Російська Федерація нас спрямовує до того, щоб ми стали їхніми кріпаками, але ми боремось за свою незалежність, свободу і рівноправ'я, щоб в нашій було країні.
Як ви думаєте, наскільки актуальна творчість Тараса Шевченка сьогодні?
Ну, я вважаю, наразі вона дуже є актуальною, тому що в своїх творах він намагався висвітлювати проблему зв'язку України з Росією та Московією. Також тоді Росія е, намагалася знищити українську мову, е, вони спалювали твори, і взагалі книжки, е, які друкувалися на той час. Е, Тарас Григорович Шевченко, здається, був в засланнях декілька разів за те, що він писав українською мовою. І наразі ми маємо війну з цією країною, тому як ніколи це зараз актуально.
Скажіть, будь ласка, які твори Тараса Шевченка ви знаєте?
Садок вишневий коло хати. Далі продовжати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, е, с- е, співаючи, йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Співають. А матері? Дякуємо. Ви вважаєте, наскільки творчість Тараса Шевченка актуальна сьогодні?
Ну, мені здається, що, на жаль, е, сучасна молодь не так е, знає добре, хто такий Тарас Шевченко, його вірші. Але я е, ще, як навчалася в школі, це був взагалі мій улюблений поет, обожнюю його вірші, він чудова людина.
Скажіть, будь ласка, які твори Тараса Шевченка ви знаєте?
Так, е, багато в школі вчили, думи мої думи. Е, так, лихо мені з вами. Е, і що кохайтесь чорнобриві та не з москалями.
Ну що ж, дорогі друзі, ми провели наше невеличке опитування, яке показало, що все-таки не буде зайвим взяти до рук Кобзаря та насолодитися його прекрасними творами.